Бо інакше буде застосована фізична сила до вас, і ви будете затримані силою.
Та ми обмежуємо від тих людей вас, а ви цілий час зближуєтеся.
Ну дивись. Дивись,
Я ж обмежив тим людям пересування в даний момент.
ні, ну він питається в мене.
Затримаю зараз, одіну кайданки і доставлю.
Можеш поїхати, просто документи не показуй, да і все.
Ні. Тебе не записували?
Чекайте, вас ми всі записали.
Нас?
Та для чого його записувати?
А ми вже йдемо, то що?
Ну, але його ж не було затримано, його було
Ви робите
Його було запрошено правильно, це згідно було
запрошено.
всіх запрошених відвідувачів,
запрошених. Ми мусимо всіх записувати, хто був у відділі.
Ага, зрозумів.
доставлених, затриманих.
Так а він не хоче там записувати.
Всі, які перебувають в відділі.
Зрозумів.
Ясно.
Це не він записує, його записує.
Може, якщо він не хоче, то ні. Якщо він не хоче, щоб його записували, це дані, це персональні дані.
А ну, він не має бажання просто записувати. Ну це ж не законне
Такий порядок.
Порядок.
просто, ну.
Ну, це те саме, я перепрошую.
Згідно Конституції України.
Цей документ, згідно Конституції законодавства України, цей документ не
Живий Юра. Чи як там, мужчина Юра?
Так.
являється посвідченням особи.
Ну, по Конституції він має право свобідного пересування,
Являється посвідченням людини.
А його ніхто не затримував, його
правильно? Це ж є якби
Пішли.
запросили.
тоді не обов'язково
Чекайте, а можна сказати, бо наскільки нам відомо, я є журналіст, що людину сюди привезли на службовому автомобілі.
Насильно. Насильно привезли, я це все фіксував.
Можна знати, чому, як це сталося?
причина його затримки
А ви кажете зараз нам, що він
Причина його затримки, от, будь ласка, пан вам пояснить.
затримки.
Ні,
не можна.
От ви самі сказали затримки, так?
Я його не затримувала,
ваші
А хто
прошу пана.
співробітники сказали, я.
затримував? От ви кажете, що він має якесь пояснення написати, що його затримали.
Серед біла дня, ну, чи вам не здається,
О.
Я не сказала, що він має написати пояснення.
що то
Я попросила пана пояснити мені, чи він може пояснити в письмовому вигляді.
Так.
Він відмовився.
А що
Тоді я
що
пояснити?
попросила, пояснила,
пояснити?
Що пояснити?
чому стався такий конфлікт і чому його сюди запросили для встановлення всіх обставин.
Який? Який конфлікт, перепрошую?
Так.
А який конфлікт стався?
Є одне питання.
Ну так спитайтеся вашого пана.
Його викрали серед білого дня. Ну це викрадення.
Юра, розкажи, що сталося, будь ласка.
Ну якщо людину серед біла дня без її
Акт про затримання не складали, просто
Я проходив
згоди тягнуть в машину, це є
забрали машину.
в сторону базарчика,
викрадення, це є тероризм.
Так.
Його хапали за руки і хотіли крутити.
Що в'їсти
Можна почитати
хотів купити їсти.
Так.
Конституцію або закон,
Чекайте,
Мене два військових.
де написано, що якщо людину тягнуть серед білого дня в машину примусово, це є викрадення людини.
зачекай, будь ласка. Бо бачиш, я хочу, щоб їй пояснити. Так.
Це стаття кримінальний злочин.
Давайте, Віктор,
Він відмовився.
Так.
нехай Юра розкаже зараз нам всім.
Розкажи.
І у вас яка посада, будь ласка?
Але ти включи камеру.
Яка у вас посада, скажіть, будь ласка?
Дільничий?
Дільничий, можете представитися, щоб ми познайомилися?
Да, лейтенант поліції Казмірчук.
18361. Казмірчук, так? Так. Бо Казмірчук дуже знайоме прізвище.
Так, КАЗМІРЧУК ІВАННА МИХАЙЛІВНА, дякую, дільничий інспектор.
Що навіть
Пане Юре, розкажіть дільничому, як вас сюди затримали, як ви сюди потрапили? Бо кажуть, що вас...
Я йшов по ринку, хотів
Фоткав твій документ?
Так.
собі придбати їжу. Якісь
Так.
в військовій формі особи стали мені мішати.
Гаразд.
Ну то давайте, запрошуємо вас. От.
Ні, та то не важливо, будемо тут.
Угу. От. Давайте, Юра, як ви сюди потрапили? Бо ми хочемо з'ясувати всі обставини, бо кажуть, що вас запросили.
То ви не знаєте, як людей сюди затягнути, то не знаєте, як їх звідси вигнати.
Я йшов в сторону ринку, хотів собі придбати продукти.
Його я його сюди не затягувала?
Якісь особи в військовій формі почали мені перешкоджати далі проходити. Вимагали підпис. Незрозумілий документ показували, папір і вимагали якийсь підпис. І вимагали мої дані. Потім,
Незаконних ніяких причин не назвавши, просто.
ні, просто тиснули, давили на мене, щоб я підписав якийсь, не знаю, я казав це як оферту.
Да, правильно.
Називав це офертою. Ну і це. І вони кажуть, він не пресував, казав, що яке ти маєш право ходити по вулиці, поки там солдати воюють. Я йому кажу, а ви військові, чому ви не там, а тут людям цей.
Якби жінки тим займалися.
Ви людей кошмарите.
Давайте це ми пізніше поговоримо. Як ви сюди потрапили? Бо пані КАЗМІРЧУК дуже...
Вони визвали поліцію.
Так.
А поліція сприяла незаконним діям воєнних, правильно?
Ага, дільничий вже, той от, вже не слухає. Все, так, людина не затримана?
Ні.
Ні, все, щасливо.
Все, до побачення, гарного дня вам.
Так, все. Вітаю, друзі! Отже, сьогодні неділя і такий трохи не недільний день. Сьогодні вийшов у нас в місті Львові. Зі мною отут зібрались люди. Один чоловік тільки що вийшов з райвідділу. Юра, так?
Так.
От. Юра зараз розкаже, яка ситуація в нього була, що це привело і який стався результат. Юра, будь ласка, тобі слово.
Я йшов з дому, йшов по ринку, хотів собі придбати їжу. На шляху моєму якісь невідомі люди в військовій формі, особи в військовій формі почали перешкоджати моєму напрямку. І почали тиснути, вимагати мені підписати якийсь невідомий оферту, якийсь папірець. Я відмовлявся, я хотів далі продовжувати свій цей напрямок. Але вони мене оточили і почали з різними цими словами, ну, Говорити ніби чому я ходжу вільно собі гуляю, а вони, військові солдати десь там воюють, і захищають країну і вмирають заради мене. А я собі вільно ходжу, гуляю.
Що мама була хвора недавно.
У мене мама була хвора, я був опікуном 10 років.
Зрозуміло. Добре, значить, ми так зрозуміли, що ти просто йшов по базару купити їсти, не тільки собі, мабуть, і мамі, бо мама також,
По базару, так. Мабуть, так.
Мама померла.
от, царство її.
Недавно померла мама.
Тобто чоловік хотів, вибач, якщо зачепив, тобто мама померла, чоловік хотів собі піти на базар купити їсти, і тут його оточують, як ми зрозуміли,
Ну, недавно померла мама. Невідомі військові формі.
невідомі. Тобто просто була військова форма.
Вони не було навіть посвідчення, вони не надали свого посвідчення.
Ага. А що вони сказали? От вони от підійшли і що вони?
Вони почали розмовляти, тиснути на мене, чому я не воюю, чому я собі вільно гуляю.
А.
А я кажу, а я відповідь, а чому ти, от ти ходиш, кошмариш людей, ти, напевно, гроші за це получаєш, за це, що ти ловиш людей.
Ага.
Ну, зрозуміло. Тобто отак от.
А він зразу переводить тему на війну, на військовий стан.
Так.
Я йому кажу, військовий стан згідно Конституції тільки 90 днів. Він
І то у випадку можливої загрози.
мені говорить, якісь постанови вказує. Я кажу, я постанови не живу по постановам. Я по конституційних законах. Дотримуюсь конституційних законів, а не...
Так, зрозуміло. Але от це от вони отак от підійшли і зразу, чому ти тут ходиш? Ні добрий день, ні до побачення, не представились.
Ні, нічого такого не було. Зразу пресинг був.
Чому ти тут ходиш?
Зразу можна я задам запитання?
Ага, от. Так.
На підвищеному тоні.
Тобто вони зразу почали з тобою спілкуватись, що ти тут гуляєш, от люди воюють.
Та, що ти гуляєш?
Це зразу перейшло в якусь певну розмову.
Та.
І зразу з наїздами, що ти, типу, обнаглівши собі гуляєш, а не там не служиш, да, тій системі.
Та. Десь в окопі, та.
Так, тобто отакий гоп-стоп, що називається.
Угу.
І тобі, добре, от
Гоп-стоп, похоже на гоп-стоп.
І
вони, то ти з ними спілкувався, що було далі?
потім, якщо ти відмовляєшся підписати, він мені говорить, якщо я відмовляюся підписати те, що вони називають папірець повісткою, вони зараз викличуть поліцію 102.
А на тій повістці вже були твої дані, чи то...
Не було.
А як вони хотіли тобі вручити ту повістку?
Вони хотіли, вони питали мої ініціали.
Угу.
Я відмовився надавати свої ініціали.
Типу дані твої хотіли, да?
І дані. І документи теж відмовився. Я їм сказав, я жива людина, я не зобов'язаний носити з собою якийсь там документ.
От,
І надавати невідомим Особам, які в військовій формі.
Так, зрозуміло. Ну, нагадуємо, що всі, хто перевіряє документи, повинні мати повноваження, а це є наказ від коменданта.
Повноваження.
Тобто такі документи, я так зрозумів, що навіть вони не знали, що це таке, це для них вища математика, як то кажуть.
Ще хочу, можна додати хочу.
Обов'язково.
Я прийшов, так як Юра мені дзвонив, я теж з Левандовки. І прийшов, вже коли була поліція, і кажу, на якій підставі він має зобов'язаний показувати документи. Вони ссилаються на статтю 32 закон про поліцію. Я говорю, який пункт? А вони, який пункт, там нема пунктів. Там є три пункти, там де чітко вказано, коли можна перевіряти документи. Коли хтось зобов'язаний, ну там іде особа. Почитайте закон 32, вони на нього тільки ссилаються.
Закон України про нацполіцію.
Про поліцію, та, закон.
І бажано його мати при собі, от як я, наприклад, маю, щоб їм показати. Бо коли вони бачать документ,
Да, вони пункти навіть не знають.
і ви читаєте про них документ, повірте, зовсім інше ставлення, вже переконалися. Добре, як появилась поліція? От Ярослав той от вже був, коли вже поліція була, як поліція
Де може відійдемо сюди
Я
появилася?
поговорити? Ми так стоїмо на...
з ними стояв, вони подзвонили в 102 і вказали адресу, де ми зараз знаходимося. І поліція прибула, ну, десь приблизно через 25-20 хвилин на місце.
А тих 20 хвилин, а після початку, так.
Після початку нашого
А до того, що вони робили до приїзду поліції?
намагалися, тиснули на мене, намагалися в мене, щоб я взяти мої дані, щоб я надав свої документи.
Зрозуміло. Приїхала поліція. Що поліція робила до того, як Ярослав включив стріма?
Ну, поліція приїхала якраз в той момент, коли Ярослав підійшов.
Ага.
А,
Так. Тобто,
Він почав з ними говорити, розмовляти. Ну,
добре, ти зараз вийшов з райвідділу. Як ти попав в нього? От ми...
мене привезли, ну, поліцейською автівкою.
Так.
так, вони сказали, що вони тебе запрошують, так?
Запрошують. Вони, я вийшов з машини
Але коли ти сказав, я відмовляюся, він почав його за руки хапати і типа зараз буде крутити.
за руки, так.
Тобто я правильно?
Вони сказали, насильно тебе занесли заведемо.
Ти от, тобто,
Да, сказав, що насильно.
Коли я вийшов з машини, вони мені сказали, що я запрошений в райвідділ.
ага, тобто вони...
Бо ти міг зразу, зразу і піти.
Тобто на місці вони тебе запрошували, ти відмовився. В той час після твоєї відмови вони почали тебе хапати за руки, обмежувати твоє пересування, а це знову ж таки право пересування передбачено Конституцією і ще ніким не відмінено.
За руки.
Може бути, але не відмінено. І цей самий. Тобто вони почали тебе хапати на руки, показувати свою
Домінант.
Домінантність, то що
Силу, що вони от преобладають.
Тобто і тому отаким.
Сказали, тебе журналіста давай запакуємо.
Так.
Ще хотіли мене запакувати.
Сказали, давай тебе запакуємо, ти умнічаєш.
Я думаю, це була б їхня більша помилка. То от. Добре, тобто.
Але то військові так говорили.
А у нас трошки більше є, підійдемо та хай покуримо.
Та, ні, давайте нехай допишемо історію. Зрозуміло, тобто вони тебе, коли їхали, хтось щось говорив, якісь преси?
Ні, вони між собою розмовляли, я просто сидів мовчав.
Ага, ясно. Ти приїхав в райвідділ і що було?
Мене запропонували прийти в кабінет, сісти за столом, посидіти в кабінеті.
Посидіти в кабінеті.
Я питаю, наскільки часу я затриманий? Вони кажуть, на 3 години.
Угу.
Ну, і
Тобто казали, що ти дійсно затриманий, чи не казали, що ти затриманий?
не затриманий.
Чи просто сказав, присядьте і чекайте, да?
Присядьте, та.
Ага.
Чекайте. Та вони між собою там десь спілкувалися, сміялися з ситуації.
Добре, крім Ярослава, та, це ще десь було зафіксовано, що тебе ведуть, то тобі мали зачитати права, тобі мали запропонувати повідомити близьких рідних, що ти їдеш в
Насміхаються, да?
Нічого такого
райвідділ.
А скільки їх чоловік було?
подібного не було.
Так.
Багато, десь четверо військових.
Троє поліцейських.
Ні, воєнних.
Троє військових і два поліцейських.
Четверо військових. Троє.
Угу.
На камері там видно.
Так. Тобто, зрозуміло. Як ти вийшов з райвідділу? Ну, якщо в тебе більше немає інформації про райвідділ.
Я спитав поліцейського, я затриманий? Ні, ти запрошений.
Ага.
А вона мене просить написати пояснення, що я говорю, я можу відмовитися, та ти можеш відмовитися. Ну і це, я кажу, я можу йти? Ну, можете, вона говорить, ну, вам що важко написати пояснення, що ну, я хочу відмовитися, я маю таке право.
Добре. А яку пояснюючу вони хотіли, щоб ти написав?
Пояснюючи, що перше, це коли щось порушуєш, і ти пояснюєш свою дію.
Так. Тобто.
Вона мені потім говорить, якщо ви відмовляєтесь, напишіть, що ви відмовляєтесь.
Ага.
Напишіть своє прізвище, ім'я по батькові і напишіть, що ви відмовляєтесь. І тоді ви можете йти.
Важливий момент. Для чого вони просять щось написати? Пояснення, ще щось, ще щось. Щоб дані
Визнати свою вину.
Так, добре. А що це мало.
записати і...
Той от, вибачай, що перебив. Той от, а що це мало бути за пояснююче? От що вони хотіли там почути? От,
Ну, я її питав, це вам дуже важливо, чому ви хочете мою, ну, від мене пояснення? Я усно вам надав інформацію, чому мене військові затримали. Я не хочу, я відмовляюся писати пояснюючи. Вона сміється з мене.
Ага.
Вона каже, мені розказує, це ж простий Це не так важливо. Ти можеш це.
А мені здається, в юридичному плані це дуже таки важливо.
Так, це дуже, бо справа в тому, що людина хотіла сама підписатися під тим, що вона прийшла в райвідділ. І тому я так розумію, що вони вже не знали, що зробити, щоб узаконити оце запрошення в кавичках в райвідділ. От мені так здається. Вони просто хотіли цим папером.
Це вони хотіли моє погодження, так?
Так, що ти, це моя думка. Я не знаю, для чого тут. Хто мав справу, напишіть в коментарях. Але мені так здається, що якщо що би тебе написав, підписав, там би був би пункт, що тебе запрошено, і ти, бо я не бачив того бланку і, мабуть, ти не сфотографував.
Не сфотографував.
Шкода, але ти. Добре, дивіться, я тут побачив такий момент, що як ми прибули до райвідділу, сказали, що нашого колегу затримали, то ти одразу вийшов. От як тако, можеш щось
Так, та я ж по телефону йому порадив вийти.
Я розмовляв по телефону, вона чула мою розмову, я сказав, зараз приїдуть мої колеги, журналісти і правозахисники.
і все, і на то.
І все, і вона, я кажу, потім вона говорить, я точно не пам'ятаю дослівно, ну це,
Ярослав питався, спитайся, чи ти затриманий.
я сказав, я затриманий, ні, ви запрошений. Я кажу, я тоді йду. І вона не знає, вона просто розгубилася, дивиться на мене.
Коротше, ще один такий факт, що хочу сказати, що мені здається, пояснююча, це пишеться, це тобто, якщо тобі кажуть, напишіть пояснюючу, ти вже, і ти її пишеш, ти вже її визнаєш, що ти в чомусь винуватий.
Так, все, ти пояснюєш. Так.
І своїм поясненням ти якби пояснюєш їм, чому, в чому ти винуватий. Тобто, кажуть, пиши пояснюючу, і ти, якщо погоджуєшся, то ти вже на себе якусь вину ти вже взяв, що ти от в чомусь ти винуватий і перед ними.
Оправдовуєшся, типу, як.
І так що ні в якому разі не варто ніяких
Подаєш пояснення, оправдовуєшся.
Так.
пояснень писати, якщо ти чуєш, що ти є правий і ти не порушив нічого, ну, законного ти не порушив.
Ось, друзі, ось така ситуація з Юрою сталася сьогодні. Друзі, в кого ще є які коментарі, доповнення? Хтось...
Я хочу ще сказати, хто не бачив мій стрім.
Так, ми залишимо посилання обов'язково.
Юрій має волевиявлення людини і їм його показав. А вони сказали, що це фантик, підробка документів, посміялись, і один поліс, самий главний, сказав, що це він знає тих людей з такими волевиявленнями, я вже з вами там спілкуюся, ну тобто він вже з тим стикався. І вони Сказали, що це от паспорт громадянина, це є документ громадянина. Я говорю, ти хоч в документах розбираєшся, де пронумеровані сторінки, це є документ. Яким законом це громадянство визначене? Чому немає в архівах виходу з громадянства СРСР, хто народився? От Віктор навіть подавав запит, що немає в нього цього документу.
Надання громадянства України і позбавлення громадянства УРСР не виявлено.
Тобто нема такого нормативного акту.
То відповідь з Центрального архіву України, що надання громадянства України і позбавлення громадянства УРСР не виявлено. Тобто в архіві таких документів нема.
Зрозумів. Ось, друзі, таке. І ще, друзі, дуже цікавий момент. Ярославу казали не фіксувати на відео. Як думаєте, це є заборона і для чого цю бульку розпускають зараз по мас-медіа, що не можна користуватись реєстраторами, знімати військових, поліцейські дуже на себе активно цю тему перебирають. Хтось може сказати свою думку, для чого це зроблено?
Для того, щоб люди не фіксували цю безпредельщину, вони ж безпределять по повній, щоб не було відеофіксації, щоб не притягнули до відповідальності.
Коли справа дійде до суда, то так, якщо людина надасть відеодокази і ну, просто напевно вони знають, що вони будуть там неправі і проіграють.
Да, відповідати ж по-любому прийдеться.
От. А відповідати за злочин ніхто не хоче.
Ось. Так.
Вот. І ще важливо, що сказати і забув, ну не важно. Паспорт це виключно є документ мігранта, фізичної особи мігранта без громадянства, щоб ви знали. Він не є документом громадянина України. Вот. А насчет відео, ще я що хотів сказати, що... Поліс. Реально такий упоротий. Каже, а що Конституція має печатку і підпис? Як документ затверджений? Тобто вони вже схиляються до таких порівнянь Конституція і указ президента. Я кажу, а ви хоч знаєте, що військовий стан вводиться при можливій загрозі збройної агресії. А вже коли виникла збройна агресія, вводиться стан війни. Він на мене дивиться, там хлопець ТЦК, а то все до президента, до президента, до президента.
Але
Що до президента, якщо ти тут безпределиш?
так, а це є на стрімі, правда?
Да.
Так, от, то це на стрімі можна подивитися.
Я на стрімі, я стрім, правда, трошки камера так в мене була не зовсім їх так цей, бо вони були дуже буровисті і ще могли мені пошкодити техніку, тому я так акуратно, але звук весь писався.
Так, ясно. Зрозумів. Юра, ну ще на останок, що ти людям хочеш побажати, бо, можливо, ти не перший і не останній попадаєш в таку ситуацію. Як для тебе ця практика?
Це мій перший досвід, я схвильований.
І, ну,
Вже на другий раз підготуєшся краще.
збентежений, підготуюся юридично, підкую свої знання.
Вони нанесли тобі.
Вчіть Конституцію України.
Так. Так.
Захищайте свої права.
Захищайте. Скажи, вони нанесли тобі, скажімо,
Так.
Моральний.
душевний ущерб, душевну шкоду.
Так. Все, все, друзі.
Нанесли.
Так, о.
Нанесли шкоду людині.
Ну, о.
Гоп, стоп.
Так. Все, друзі, ось така інформація про неділю. Пишіть коментарі, робіть висновки, і все в нас буде добре. Пам'ятайте, тільки разом ми сила. Подивіться, скільки людей все кинули, приїхали підтримати. Тільки так. Разом ми сила. Всім добра.